Чесно, друзі, я знав, що буде такий розрив між оснастками, але не думав, що настільки. Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на каналі AnVi Fishing. Мене звати Аношкін Іван. Погода з кожним днем все більше і більше починає нас радувати, температура підноситься, сонечко світить, водичка прогрівається, ну і відповідно рибка стає активніша. Приїхав я сьогодні, друзі, зробити маленький експеримент. Що ж краще буде ловити весною, ранньою весною? Класичний фідер чи всім добре відома улюблена снасть вбивця карася? Буду тестити ці оснастки сьогодні я на річці Дністер, і в пріоритеті в нас буде плотва. Тому, друзі, зараз буду замішувати прикормочку окремо для вбивці карася, окремо для класичного фідера, і зробимо між ними такий батл. Думаю, що для багатьох буде цікаво, цікавий такий експеримент, з чого ж починати свій сезон, що буде краще працювати. Тому, друзі, часу не гаємо, починаємо нашу сьогоднішню рибалку, наш експеримент. Прикормка в нас буде для нашої вбивці карася. Я вибрав прикормочку карась полуниця. Думаю, що на неї буде гарно клювати, будемо перевіряти, власне. Зараз замішаю я її, напевно, що трошки більше як півпачки, і буду прикормку на вбивцю карася замішувати руками. Де б ви бачили, хто на прикормку на вбивцю карася мішає там якимись шуруповертами. Так. Тут у нас є багато такої крупної фракції. Все як рибі подобається. А запах пішов зразу полуниці. Дуже гарно. Так, знову ж таки, друзі, будемо обережні, лиємо воду поступово. І замішуємо. Прикормка у нас такого червоного кольору з дуже яскраво таким вираженим ароматом полунички. Ох. На мою думку, прикормка на вбивцю карася має бути така трошки більш вологіша, щоб гарно триматися, щоб зразу не випадати, щоб прикормка ліпилася. Тобто по структурі вона має бути трошки більш зволожена відносно фідерної. Так, ну а цю прикормочку зараз висиплю, щоб відстоювалася. Подивимося, може її треба ще трошки дозволожити.
Така у нас, ну, вона вже ліпиться, але вона ще зараз трошки воду потягне. І на фідер, на класичний фідер буду використовувати прикормку лящ, кисла груша. Це для мене класика, для Дністра це провірений варіант. Прикормочка лящ. Напевно, що всю пачку, того що лящ риба в нас тут любить. Будемо годувати активно на фідер. Так, і пачку кислої груші. Пів пачки, напевно, того що на весняну сесію 2 кг це буде трохи забагато. Є. І, друзі, обов'язково додаю макуху. Макуху риба любить. Зовсім трошки так. Є. По класиці перемішуємо між собою, зволожуємо, даємо час настоятися і будемо починати нашу рибалку. Прикормка у нас вийде така дрібненька. Навіть не пересівав її через сито, того що кисла груша і лящ, прикормка дрібнофракційна. І додаємо водичку. Люблю замішувати цей склад, того що от після зволоження водою прикормка дає такий зразу аромат халви, такого чогось смачного і солодкого. Ну, рибка, думаю, оцінить наші смаколики сьогоднішні. Час готувати робоче місце, ну а корму потрібно дещо трошки настоятися. Також, друзі, на вбивцю карася я буду ще використовувати таку фідерну пасту. В простонароді пластилін для рибалки з макухою. Чомусь я віру в макуху. Так що, друзі, будемо тестити. Буду ловити сьогодні на фідера до 90 грам. На один фідер я вже поставив вбивцю карася, а другий фідер у мене з маркерним грузом. Не дивлячись на те, що більшість риболовів приходять і просто закидають свою донку в воду, я того робити так просто не буду. Знайду зараз бровку, знайду якийсь перехід. На тій бровці закліпсую один і другий фідер, тобто дві оснастки в мене будуть лежати на одному рівні, правда, в трошки різних точках. І так будемо ловити. Класику, як завжди, потрібно загодувати, вбивцю карася я зразу заліплю ці пружинки і кину в воду, буду чекати покльовки. Подивимося, що буде ефективніше, що буде результативніше. Розпочнемо з пошуку точки.
Дистанція тут зараз мала би бути не дуже велика, того що вода висока, зараз ми на глибині і думаю, що далеко кидати нам не прийдеться. Присутній у нас такий трошки боковий вітер, але думаю, що це нам не завадить спіймати нашу рибку. Швиденько шукаємо точку і відбиваємо наші дистанції. Так, друзі, відбив я наші дистанції. І зараз будемо вже споряджати першу нашу вбивцю карася. Саме вона перша в нас відправиться в точку і буде шукати нам рибку. Так, будемо забивати нашу прикормочку. Вона вже у нас настоялася гарно. І також пластилін. Ну, спочатку подивимося, як буде себе вести корм. Трошки підгодуємо точку нашу кормом, тому що по-любому з пружинки буде прикормочка залишатися в точці, а пластилін він більше тримається. Тому є сенс, напевно, що спочатку трохи половити отакою сипучою прикормкою. Так, подістаю зараз ці гачки, тому що в нас тут їх аж три. На насадку будемо використовувати сьогодні мотилик, пінку і опариш. Тут три гачки, якраз, напевно, що проекспериментуємо, на що рибка швидше клюне. Так, на перший гачок поставлю дві піночки. Поставимо дві піночки. Потім поставимо пінку з опаришем і поставимо мотиль з пінкою. Подивимося, на що то риба схоче клюнути, якщо схоче. Так, тут у нас опариш і червоненька пінка, щоб був у нас якийсь трохи контраст. Ну і, звичайно, весною без мотиля нікуди. Гарний червоний мотилик. Три мотильки і піночка.
Все, друзі, перший закид. Так, вибрав собі теж орієнтир. Буду кидати одне місце, щоб не сильно розпиляти. Є. Так, ну а поки наша вбивця карася вже ловить нам там рибу, мокне в воді, я буду готувати нашу фідерну точку. Зараз закину туди десь годівничок 15, а може навіть 20, і тоді буду пробувати ловити. Ну і періодично не будемо забувати про нашу вбивцю карася. Дистанція комфортна, погодка шикарна. Думаю, що день мав би бути продуктивним. Подивимося, що у нас з цього вийде. Через годину рибалки получилася в мене перша покльовочка. Прогодував гарну точку. І от перше закидання почалися знову якісь обсоси. Риба, повторюся, пасивна, ще не хоче так активно клювати. І от вже за якимось четвертим чи п'ятим закидом на фідер я спіймав таку, друзі, невелику платичку. Такий оп-оп-оп, є покльовка от на фідер знову. Такої покльовка, друзі, то не було у нас явного клювання, а це аж потягнуло. Ну, а вбивця карася поки що ще мовчить. Так щось піддавлює навіть трохи. Ну, така сама, напевно. Що це в нас? О, друзі! Окунчик. Окунчик приплив. На фідер йде в залік вся риба, навіть окунь. Зараз ми його відчіпимо. Кинув я трошечки мотилів насадочних, зовсім мало. А він зразу тут як тут. Так, біжи. Думаю, що плотва так би нам не клювала. Піночка і два мотилі.
Так, перезаряджаємо і, напевно, що зараз також перезакину вбивцю карася. Довго вона вже в мене стоїть. Стараюся її так перекидати періодично, там три закиди фідером, раз перекидаю вбивцю карася. І хочу вам сказати, що на підготовленій точці, де є трошки більше корму, є якісь покльовки, обсоси. На вбивці карася все ціленьке, як лежало, так лежить. Так, зараз будемо перезаряджати вбивцю карася. Забив я ще тут пластиліну. Пластилін тримається, прикормочка трошки вимилася. Не біда, зараз доліпимо. Так, що у нас тут? Мотиль цілий з пінкою, але вже поміняю на свіжий. До речі, друзі, хотів сказати по вбивці карася, що не завжди підходить ця снасть зразу з магазину під конкретні ваші умови. Я поміняв тут гачки, то що переважно гачки такі ставлять, що <laughs> рибу на них нереально зловити. Або дуже товсті, або тупі, або такої форми, що, чесно, не дуже вона підходить. Поставив я нові гачки і поставив другий груз. Так як рибалю я на Дністрі, у мене там глибина зараз більше, напевно, 9 метрів, тому груз у мене тут 30 грам і плюс ще 3 годівниці. Загалом мені цього вистачає. То вже були в мене випадки, коли люди ловили на такій глибині з грузиком 10-15 грам, та я вбивця карася дуже довго падає. Тому, друзі, отакі нюанси також потрібно враховувати. Так, три мотилика. Пластилін наш тримається досить гарно. Так, тут ще вчепимо одну піночку. От то, що мені подобається в цій оснастці, що можна експериментувати з насадкою і наживкою. Можна використовувати зразу декілька комбінацій і подивитися, на що рибка швидше відреагує. Так, і наша прикормочка. Зверху прикормка трошки підсохла. Беру знизу вологу. Так що, друзі, потрібно за цим теж слідкувати, прикормочку дозволожувати. Якщо зробити сухою, то вона нормально ліпитися не буде. Так. І закидаємо. Поки що 1-0, точніше 2-0 на користь фідера. Спіймали одного окунчика і спіймали одну плотвичку. Ну, надій не покладаємо. Вірю до кінця вбивцю карася.
Сонечко сховалося у нас, а рибка періодично почала вже прокльовувати. Після обіду ніби, мені здається, трошки краще вже. Так, щось у нас є. О, знову у нас плотичка стандартного розміру. До речі, зараз от перезарядив тільки вбивцю карася. І що вам, друзі, скажу? Ні одного обсоса, ні одної покльовки, все ціленьке, мотиль ціленький, пінка ціленька, опариш цілий, абсолютно все. Ну, того, напевно, було слід очікувати, того що оснастка фідерна набагато делікатніша, тонший поводочок, довший поводочок, трошки друга презентація. І от фідер дає свої результати. Проте шанс спіймати рибу я вбивці карася даю. Зарядив пластилін, зарядив нашу прикормочку, зарядив наживки і зараз буду закидати в воду. До речі, ця плотичка клюнула вже з такою непоганою подачею. Так, і мотильок. Обов'язково мотиль, весняна найкраща насадка, точніше наживка має бути обов'язково в кожного. Одна піночка і два мотилі. Закидаємо. Якраз подивимося плановий перезакид фідера і відразу ж закинемо вбивцю карася. Дивно то, що навіть немає таких обсосів, немає якогось признаку клювання на вбивцю карася. Проте, друзі, моя особиста думка, що на той вона вбивця карася, щоб ловити на неї карася. Скажу вам чесно, що фідер, напевно, що вона обловить. Просто зараз ця оснастка, <laughs> як то кажуть, не в своїй тарілці. Не там вона знаходиться, де мала би бути. Проте на вбивцю також гарно ловлять ляща, так само і плотву. Проте потрібно, щоб температура водички трохи піднялася і рибка вже стала активнішою.
Так, щось у нас є. Цікаво, що там, може щось навіть трошечки більше. Веде в сторону і піддавлює. Так, а ну-ну-ну, хто там, що там? Оп, оп, ух, там гарна плотиця. Як сказати гарна? Відносно вже така трошки більша плотичка на ладоньку. Чогось маленька плотиця може зробити гарну покльовку, а велика не хоче. Взяла там тую наживочку і стоїть. Дивіться, вже такий непоганий розмір. Біжи поки відеречко. Ну, а наша вбивця карася поки що стоїть. Чекає свого часу. Не знаю, періодично я її перекидаю, але результату як такого це поки що, друзі, не дає. Повторюся, напевно, що, мабуть, не настав ще час вбивці карася. Так, є якась покльовочка і риба клюнула зразу на падінні. Досить дивно, що такого в мене сьогодні не було. Переважно треба було все на рибу чекати, а тут риба прийшла. О, тут ще гарна плотва. Дивіться, друзі. Це, напевно, що найбільше за сьогодні. Є, друзі, покльовочка. Є ще в нас одна рибка. Напевно, що зараз вже на цій рибці буду завершувати нашу сьогоднішню рибалку і підбивати підсумки. Ну, доволі така стандартна, але сьогодні досить трудова рибка. А холодна яка. Реально, всі риби, які я ловив за останні свої рибалки, дуже холодні, вода ще не прогрілася. Тим не менш, друзі, рибка вже не проти клювати і їсти наші приманки. Рибалка сьогодні вийшла досить таки непроста. Був у нас боковий вітер, хвилька трошки заважала нам рибалити, тим не менш, все-таки спіймати рибу мені вдалося.
Тестив я сьогодні дві оснастки. Класичний фідер, яким я практично завжди ловлю, і вбивця карася. Повторюся, що вбивцю карася потрібно трошки модернізовувати, міняти гачки, підбирати груз під глибину водойми, і тоді з нею можна щось зробити. Набагато продуктивніше мені здається і швидше ловити класичним фідером, тим не менш, вбивці карася є також свої переваги. Це зовсім інша презентація, наближена більше до такої флетової подачі. І от по карасику вона буде працювати класно. На глибині, на Дністрі сьогодні я не спіймав на неї жодної риби. Використовував сьогодні я прикормку на вбивцю карася ось таку карась, полуниця. Прикормка дуже ароматна. На мою думку, буде вона себе гарно показувати вже коли рибка буде трошки більш активна, того що оснастка в нас виходить трошки така груба, і, на мою думку, саме через те риба на неї не хотіла клювати. На класичний фідер я от використовував прикормочку нашу кисла груша і лящ. Також додавав трошки макухи. Цей склад в мене провірений, рибку ловить завжди, навіть коли холодна вода, допомагає нам підтягувати і збирати рибу в точці. До речі, друзі, тестивши сьогодні ось цей пластилин, думаю, на протязі сезону будуть ще рибалки з ним. Зараз важко зробити якийсь висновок, того що реально риба хоче дуже і дуже делікатних снастів. В пріоритеті був, як завжди, в нас мотиль. Всі весняні рибалки, я вважаю, слід починати з мотиля, потім пробувати вже опариш і пінку. З підсадкою двох мотилів і одної пінки я спіймав сьогодні найбільше риби, практично всю свою рибку. Її було небагато, вона була трудова, тим не менш вона, друзі, є. І зараз я вам її покажу. Так, друзі, от такі в нас сьогодні були платички. Вже всі тікають в воду. Ми зараз і так їх відпустимо. Дивіться, ось такий розмір. Це у нас були крупніші. І один окунчик був. Ось така, друзі, плотва нас сьогодні радувала. Ми її, звичайно, що відпускаємо. Риби в нас сьогодні було небагато, тим не менш вона була. Рекомендую вам, друзі, починати ваш сезон з делікатних оснасток, з класичного фідера, з тоненьких довгих поводків. Думаю, що це дасть бажаний результат і допоможе вам спіймати рибку. Риба вже потроху просинається, починає ловитися. Як на мілководі, так і на глибині. Попередні рибалки я ловив на міляку, був непоганий результат. Сьогодні проекспериментували трошки з оснастками, з місцем. На глибині рибка все ж таки більш пасивна.
Тим не менш, покльовки бачили, рибку бачили, вдалося нам все-таки спіймати декілька плотиць. Друзі, кого зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, на якому ви зможете ознайомитися з широким асортиментом продукції. А також не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. З вами був Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на водоймах. Все буде Україна!